Всім привіт! Зараз хочу вам показати маленький секретик, як зробити ваше паркування переднім ходом більш безпечним, щоб ви заїхали в парковку рівно, щоб ви вашим переднім бортом не зачепили машини на парковці. Але це треба зробити в два прийоми, але це дуже просто і це такий же самий принцип, як і розворот в обмеженому просторі, пару прийомів та паркування заднім ходом у вузькому дворі, коли ви також робите це за два прийоми. Не треба поспішати взагалі робити десь щось, парковку в один прийом. Завжди це можна зробити в два прийоми, і це не є складним, і це не є довгим. Зараз я вам це покажу. Ось дві машинки. Перше, на парковці переднім ходом ми, звісно, відступаємо бокового інтервалу якомога більше. Тобто я паркуюсь не зі своєї сторони попутнього напрямку, а з лівіше. Я відступаю більше. І чим більше ваша колісна база, оце називається колісна база, тобто чим довший ваш автомобіль, наприклад, бачили, як вантажівки повертають праворуч, вони відступають в сторону, або ліворуч вони відступають праворуч. Тому чим більше колісна база, чим довший автомобіль, тим більше треба відступити. Дивіться, щоб не мучитись і не думати, в який момент повертати кермо, як же попасти в ту парковку передом. Просто зробіть паркування в дальній автомобіль. Просто своєю мордочкою їдьте прямо в дальній автомобіль, прямо направте, мордочка в мордочку. Далі робимо реверс керма повністю в іншу сторону, ставимо задню передачку. Задню передачку трошечки буквально здаємо назад, трошечки, направляємо мордочку, можна так, у мене навіть не повністю, отак вона до половинки. І тепер я роблю знов першу передачку. Одною рукою це все просто дуже довше, але двома руками це все буде швидше. І все, і дивіться, і ми абсолютно рівненько, красиво і безпечно заїжджаємо в парковочку переднім ходом. Тому із-за того, що задні колеса зрізають траєкторію передніх, якщо у вас вузький двір, наприклад, на парковці, то завжди заїжджайте заднім ходом. Тим більше, що коли ви рухаєтесь в парковку заднім ходом, то по вашим боковим дзеркалам ви бачите бокові інтервали і зазорчики до ваших перешкод, до ваших машин. І якщо робити все обережно, не спішити і обов'язково частіше дивитись по дзеркалам, то ви ніколи не в'їдете ні в яку машину, тому що ви завжди зможете це побачити, що ваш борт сильно наближається до перешкоди, до машини, не зачепити його, вчасно зупинитися і вчасно виправитись, або просто взяти і поїхати, і припаркуватися в інше парковочне місце. Не бійтеся, якщо у вас парковка не вийшла з першого разу, не вийшла одразу. Для того, щоб паркуватися, треба пробувати приїжджати ще раз і ще раз, робити все дуже обережно і частіше дивитись по дзеркалах.